Що лишається матері, коли життя забирає у неї найцінніше – власну дитину? У своїй новій книзі Марія Матіос розповість історії різних п'яти жінок, у яких, здавалося, немає нічого спільного, окрім одного – кожна з них втратила власну дитину. Де ж вони беруть сили, аби пережити ту неймовірну скорботу, яка оселяється в серці кожної матері, якій довелося пережити подібне горе? Кожна з них проживає цю трагедію по-своєму. Авторка майстерно вплітає їхні історії у драматичній канві, після прочитання якої ви не зможете залишитися байдужим до цих персонажів. Чому варто прочитати книжку «Мами»? Щемка історія про втрату, яка не залишить вас байдужим, від авторки-переможниці багатьох літературних премій, зокрема Шевченківської премії з літератури дві тисячі п'ятого року та Коронації слова дві тисячі сьомого. Книжка підіймає табуйовані теми і викриває низку тез, які, попри свою важливість, досі замовчуються в суспільстві.